Задача під номером 21, стереометрична задача. Увага! Через сторону нижньої основи і протилежну вершину верхньої основи правильної трикутної призми проведено переріз під кутом 45 градусів до площини основи. Правильна трикутна призма. І ми одразу будемо все зображати на рисунку. І без рисунка тут просто ніяк. Усім рекомендую робити обов'язково рисунок. Знайдіть об'єм у сантиметрах кубічних призми, якщо площа перерізу дорівнює 16 корінь із 6 сантиметрів квадратних. Такі задачі можна починати прямо з формули. Об'єм призми дорівнює добутку площі основи на висоту. Ця формула є в довідкових матеріалах. От на цьому тижні ми повторювали призму, і я казала про це. Можна користуватися. І тут, до речі, якраз пряма трикутна призма. Що таке слово «правильна трикутна»? Це означає, що в основі лежить рівносторонній трикутник і всі бічні ребра перпендикулярні площині основи. Тобто вона ще й пряма. Пряма, правильна. Да? Далі, що в нас є? Через сторону нижньої основи, давайте нижню основу позначимо АБЦ, верхню основу А1, Б1, С1 і протилежну вершину верхньої основи. От сторона основи АС я візьму, а протилежна тоді Б1. Через АС і Б1 буду проводити переріз. Угу. Дивіться, якщо точки С і Б лежать в одній площині, то вся пряма лежить в цій площині. Можна просто з'єднувати. І про перерізи відео є на каналі, і на сторінках своїх я розповідала, і казала звернути увагу на побудову перерізів. І отримаємо, увага, трикутник. Так, трикутник ще й рівнобедрений. І отут увага, як показати кут нахилу перерізу до площини основи. Оцей переріз, можна його заштриховувати. Згадайте, кут між площинами, площина АБЦ і площина АБ1С, лінійний кут потрібно показати двогранного кута, встановити два перпендикуляра в точку на ребрі. Саме А це є ребром. Будемо встановлювати перпендикуляр так, якщо фігура правильна, звичайно, всередину. Я позначу цю точку точкою М, проводжу БМ, буде перпендикулярно АС, тоді Б1М так само буде перпендикулярно АС, хочеться швидше. І тут у нас рівнобедрений трикутник, а можна і стверджувати за теоремою про три перпендикуляри, перпендикуляр, проекція перпендикулярна, тоді похила. І знаєте, якби це була задача з розгорнутою відповіддю на ЗНО, тут багато писати обґрунтувань, доведення і Попрацювати потрібно чимало. І от саме цей кут буде дорівнювати B1MB буде дорівнювати 45 градусів. Площа цього перерізу дорівнює 16 коренів 6. Тобто площа трикутника АБ1С дорівнює 16 коренів 6. Да, і взагалі описувати всю фігуру, що означає правильна верхня основа, нижня, багато пояснень. Так, що таке площа трикутника? Згадайте, половина добутку сторони на висоту, проведену до неї. Формула також є. І ми тоді площу можемо записати як 1 друга АС помножити на БМ. Отак от. Для знаходження об'єму нам потрібно знати площу основи, тобто нам потрібно АС знати, і висота нам ще необхідно. Як це знайти? Погляньте, трикутник B1, BM прямокутний, та ще й рівнобедрений. Якщо він має кут гострий 45 градусів, тут також буде 45 градусів. Тут явно не вистачає якихось даних, і тоді я кажу своїм учням, вводьте або Х, або А. Я позначу BB1 через Х, тоді BM також буде Х. Нехай BM дорівнює BB1 і дорівнює Х. Угу. Що тоді? Я можу виразити всі невідомі через х. От гляньте, BM – це буде гіпотенуза прямокутного рівнобедреного трикутника. Х коренів із двійки. Також рекомендую запам'ятовувати. До речі, це нелегка задача. Тоді можна через синус виражати, можна через теорему Піфагора, але оце найшвидший шлях. Х коренів із двійки. Далі поїхали. Ми можемо так само АС виразити через х. Це рівносторонній трикутник, у якого, подивіться, отут х, висота в нас х, кут 60 градусів. Ми можемо АБЦ, я позначу. Ми можемо СМ знайти, наприклад, через тангенс, котангенс. Можемо, знаючи висота, є така формула рівностороннього трикутника, можемо і так записувати. Тобто можна по-різному. Я зараз скористаюся, мабуть, котангенсом. 60 – це корінь із трійки на 3, ну або 1 на корінь із трійки. Тобто СМ буде дорівнювати х поділити на корінь із трійки. Отаким чином запишу. Що далі? Далі ми можемо через, знаючи площу, знайти х, тобто невеличке рівняння. Я приберу це, буду писати, хоча планіметричний рисунок дуже допомагає. 1 друга, замість АС, а АС – це дві сторони СМ, я множу на 2, я пишу 2х на корінь із трійки, помножити і замість БМ я підставляю Замість B1m, бачите, тут B1 втратила. Я підставляю х коренів із двійки, дуже уважно потрібно. Задача, ще раз кажу, нелегка. 16 коренів з 6. Тоді я буду спрощувати і розв'язувати невеличке неповне квадратне рівняння. Я можу звільнитися від ірраціональності, на корені з трійки помножити, буде корінь із 6, в знаменнику трійка. І тоді на 3 я помножу і праву частину. Буде 48 коренів 6. Вже поспішаю, так багато часу на розбір в мене пішло сьогодні. 48. Здається, прості задачі, да? Але якщо працюєш от повністю, в цілому розв'язуєш варіант, це завжди нелегко, повірте мені. Навіть на перший погляд, коли ви бачите легко, попрацюйте. 22 завдання, ну ще й пояснення, звісно, то нелегко. Тоді х дорівнює корінь з числа 48, можна розкласти 16,3, 4 кореня з трійки. Знайдено. Сторона АС в нас дорівнює 2 сторони СМ, тоді 2 множимо на 4 кореня з трійки поділити на корені з трійки. Дивіться, я от сюди підставляю те, що знайшла. Тут у нас буде 4 і 4 помножити на 2 – 8. Тепер площа рівностороннього трикутника, згадайте, пишу вище формулу а квадрат корінь із трійки поділити на 4. Підставляю числове значення, площа основи дорівнює 64 корені з трійки на 4. 64 на 4 можна скоротити, буде 16 корені з трійки. І залишається це все перемножити на висоту, на 4 кореня з трійки. Ще трошечки, тобто 16 коренів з трійки помножити на 4 кореня з трійки, корінь на корінь дасть підкореневе 3, 16 на 4 – 64, помножимо на 3, відповідь 192. Дивлюся, куди мені вже писати. Бачите, скільки обчислень. Ну, можливо, дійсно, задача нелегка, в порівнянні з іншими задачами набагато складніше. Хотіла нагадати кут між площинами. Але якщо ви будете вчитися на складних задачах, то впевнена, що тоді інші прості вам будуть здаватися дуже легкими, ви швидко будете обчислювати.